Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні у нас субота. І ви знаєте, я сьогодні отримала цікаву інформацію, тому я дивлюся знову на Буданова. Гаразд, є такий хитромудрий план, тому що... Угу, але він про, програшний. План програшний, хоч вони дуже багато вкладають в це гроші. Угу. Є в них ідея, точно, точно, щось тут уже сходиться, я вже бачу. Зараз трошечки поясню. Хочуть висунути Буданова, зробити спочатку з нього такого, знаєте, що влада на нього налітає, влада його так трохи е, пресує і тому подібне. Він такий бідний, нещасний, щоб його полюбив народ. А, мені навіть е, таку версію сказали, ну він же не Арестович, як колись, ще тоді, тепер вже Арестович, то видно, правда? Згадайте, які, яких гадостей мені, мені писали, коли я про Арестовича перші розклади робила, але Ірина все пережила. Тепер е, беремося за Буданова. Гаразд, е, план такий. Зараз поясню. Вису... По-перше, по-перше, влада вже там повністю, наскільки я зрозуміла, передвиборча кампанія йде повним ходом. Там вже вклалися, я зараз не скажу яку суму, але там величезні гроші вбабахкали у кампанію. І там листівки вже друкуються, там, я так зрозуміла, там повним ходом іде. Ми зараз тільки, це факти, це від е, таких джерел, що, скажімо так, я не буду нехтувати ними. Ось, тому зараз ми, така версія, висувають е, Буданова. Ось, а потім, а потім, звичайно, Зеленський буде теж балотуватися, а потім е, хитренько Буданов відійде і скаже, що на користь Зеленського. Давайте зараз подивимося. Звичайно, якби це був Залужний, всі ми знаємо, всі будуть голосувати і за Залужного. Я вже, до речі, вас просила імена писати, але так я ті імена і не отримала від вас. Гаразд. Почекаю. У нас ще час є. Дивимось. Дивимось Буданова. Чи дійсно Буданов, скажімо так, під, під, підсадна качка, чи як це називається? От я забула, мені дали цю інформацію, я трошечки... Гаразд. Дивимося, чи є дійсно Буданов тільки для цієї цілі? Чи буде Буданов балотуватися? Для цієї цілі, так, щоб підставити, так, а потім сказати, я знімаю свою кандидатуру на користь Зеленського. Чи це дійсно він іде, буде голосувати, верніше, балотуватися хоче?
Хоче, не хоче. Ну, дивіться, тут багато чого фантазії, багато, це може бути і ПСО, і фантазія. Тобто, дурний, дурний думкою багатіє. Так, ну тут, бачите, він то хоче балотуватися. Він то хоче балотуватися. Дивіться, він же ж у нас, що таке королева жезлів? Це жінка, яка любить себе показувати, презентувати, дивиться, як вона говорить, любить сама себе слухати, любить себе, ну, як сказати, наряжати, чи я красиво виглядаю, чи я не красиво, але сама собі на умі. Щоб ви розуміли, королева жезлів сама собі на умі. Ось так. Тому е, тут Буданов сам собі на умі, скажімо так. Тут якийсь скандал може бути, тут якась різка. Дійсно, в принципі, дивіться, якщо брати по одній карті, з одного боку вона каже ні, не підставна качка, а з другого боку різка зміна е, думки, різке, щось тут різке. Тобто, е, коли вже основний тур, останній тур, там другий, так, сказати, все, я знімаю свою кандидатуру, це може бути теж. Але він сам собі на умі, щоб ви розуміли. Зараз ми ще докладемо цю підставну качку. Ну да, ну да, бачите, місяць виходить. Е, угу. Ну, тут його примусять. Його або прикончать, або ще щось натиснуть на нього, у них є, угу, щоб він улізнув. Ну, в принципі, дивіться, тут е, договір навіть, можна сказати, це серйозна робота тут проводиться. Тобто, виглядає, що так. Виглядає, що так, може бути. Це один, скажімо так, це один з варіантів. Ось ця карта теж говорить так. Один з варіантів. Тобто, у них декілька. По цій карті, тому що вона на дні колоди, нам розклад хоче сказати, що у них декілька варіантів. У них не тільки Буданов. У них є запасні варіанти. Вони зараз роздумують. Ось якось так. Ну, виглядає. Виглядає, що дійсно. Тому що ми, дивіться, ми з вами робили нещодавно, день, два, три тому назад, і а, карти показали, що там непоняточки з Єрмаком. Тобто Єрмак його просто так не допустить до м, цього, до балотування у президенти. Тобто виглядає так, що е, дійсно е, тут має, тут вони бояться прорахуватися, скажімо так, бояться прорахуватися. Бо вони знають, що тут у них вже рильце в пушку. І треба тут зараз конкретно всі сили кинути. На це кидають абсолютно всі сили. Їм це обов'язково потрібне. Які шанси у Буданова стати президентом? Тому що він сам собі на умі. Немає. Немає. Навіть по домовленостях, навіть це. Немає в нього шансів. Ні. Ні, тут шансів немає. В нього шансів немає. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!